Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
На щотижневій нараді комунальних служб, яка відбулась дванадцятого січня, першим розглянули питання енергозабезпечення об'єктів критичної інфраструктури громади. За інформацією начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки, запровадження нових графіків погодинних відключень електроенергії, під які мали підпадати котельні, наразі відтерміновано. Водночас комунальні підприємства напрацьовують плани дій на випадок змін та можливого переходу на альтернативні джерела живлення. Окремо обговорили проблему перепадів напруги в електромережі.
Крім того, в зв'язку з пошкодженням енергооб'єктів агресором постійно йде, йдуть перепади напруги як по високій стороні, так відповідно потім і по низькій стороні. І все-таки я звертаюся до людей з розумінням ставитися до цієї ситуації, тому що на даний момент це, ну, як би сказати, не залежить від, ні від обленерго, ні від, тим більше, управляючої компанії, яка обслуговує будинки, тому що напруга коливається від найнижчих показників до найвищих показників. І це може відбуватися на протязі, ну, наприклад, годин, чи години, чи хвилин. Тому відрегулювати постачання вже на об'єктах безпосередньо, де споживається ця електроенергія, ну, це практично неможливо. Відповідно, працюють якби, і, і служби, і Полтаваобленерго, відповідно, працюють фахівці Миргородської управляючої компанії, переставляють, міняють навантаження пофазне в режимі онлайн, скажімо, але вони вони не можуть передбачити фаза, на якій зараз там низька або висока напруга, через декілька хвилин там може бути ситуація зовсім навпаки. Тому від них, ну, не можна прогнозувати і не можна передбачити, яка буде ситуація в найближчі там хвилини чи години.
Начальник управління зазначив, що всі звернення мешканців через перебої електропостачання опрацьовуються в оперативному режимі. Перепади напруги впливають на роботу ліфтового, насосного та теплового обладнання, що призводить до його автоматичного відключення. Це спричиняє побутові незручності та додаткові фінансові витрати на ремонт або заміну пошкодженого обладнання, закупівля якого подекуди потребує часу. Також на нараді підтвердили готовність альтернативних джерел електроенергії. Генератори на котельнях і водозаборах перевірені та перебувають у робочому стані.
Також розглядали питання забезпечення альтернативними джерелами електроенергії. На даний момент по всіх котельнях, по всіх водозаборах генератори перевірені. Черговий раз всі вони в робочому стані і готові запуститися в будь-який момент. На якийсь період, на якийсь час, тобто це до двох діб, ми можемо забезпечити роботу генераторів, ну, роботу котелень на генераторах. Але більше це вже викликатиме складності. У залежності від температури навколишнього середовища, в разі відключень котелень по нових графіках, ми зможемо підтримувати, ну, по декілька годин на добу, підтримувати ці котельні в робочому режимі на генераторах, тільки для того, щоб, ну, забезпечувати циркуляцію теплоносія і підігрів приміщень.
Окремо начальник управління комунальних ресурсів надав рекомендації мешканцям щодо стабілізації напруги в оселях і захисту побутової техніки від перепадів електроенергії.
Нестабільна напруга в мережі може мешканцями контролюватися або забез-, ну, скажімо так, усуватися шляхом встановлення захисних приладів типу бар'єр. Є прилади, які відключають напругу в приміщенні в разі її критичних мінімуму або максимуму, ну, які виходять з діапазону, який запрограмований у цьому приладі. Це перша можливість, це недороговартісні прилади, або ж інші більш дороговартісні прилади, це якби станції, зарядні станції або інвертори, які відповідно, ну, або стабілізатори, які контролюють напругу, вирівнюють на цю напругу і на, постачають на побутову техніку його вже належної якості цю електроенер-, ну, електроенергію. Ну, тобто потрібно і про це подумати, тому що я розумію, ну, можливості людей, в кого вони більші, в кого менші, але захистити свою побутову техніку на сьогоднішній день можна тільки таким шляхом.
Попри енергетичні виклики та нестабільну ситуацію в мережі, комунальні служби Миргородської громади продовжують працювати в штатному режимі, зосереджуючись на безперебійному функціонуванні об'єктів критичної інфраструктури та оперативному реагуванні на звернення жителів.
Миргородська громада активно продовжує співпрацю з міжнародними організаціями. дванадцятого січня в стінах Центру естетичного виховання за підтримки Міжнародного благодійного фонду з медичного співробітництва І Сі Ем Україна діти пільгових категорій отримали свої новорічні подарунки. На початку заходу миргородський міський голова Сергій Соломаха звернувся до присутніх із вітальним словом та подякував благодійникам за постійну підтримку. За його словами, громада разом із партнерами робить усе можливе, аби створювати належні умови для навчання та відпочинку дітей.
Сьогодні для вас таке свято, свято, яке е, допомогло і завдяки, в принципі, чому воно організовано, це тому, що до нас завітали наші добрі друзі, це пан Крістіан і е, фонд ай сі Україна, е, який нам допомагають. Вони допомагають особливо по медичній частині. З початку повномасштабної війни дуже багато вони спонсорської допомоги надали нашій лікарні, поліклініці. А сьогодні вони приїхали привітати дітей, вас з Новим роком. Ну і ясно, що, я так розумію, з деякими подаруночками.
До вручення подарунків долучилися Крістіан Каррер, засновник Міжнародного благодійного фонду з медичного співробітництва Ей Сі Ем Україна, та Тетяна Гребенщикова, президент фонду. Благодійна організація здійснює гуманітарну діяльність у сфері медицини та за підтримки донорів національних та міжнародних партнерів допомагає вирішувати актуальні проблеми країни. Фонд також реалізує інноваційні проєкти, спрямовані на протидію корупції в медицині та домашньому насильству, і вже не вперше співпрацює з Миргородською громадою.
Сьогодні на завершення новорічних і різдвяних свят в Центрі естетичного виховання зібралися дітки пільгових категорій, для яких було організовано свято благодійним фондом ай сім, і були вручені дуже гарні подарунки для дітей вікових категорій від трьох до чотирнадцяти років. Хочу висловити подяку засновнику благодійного фонду ай сім пану Крістіану, а також президенту благодійного фонду пані Тетяні за те, що вони вибрали Миргород, тому що я так розумію, що не всі громади вони відвідували, тому величезна вдячність їм. І ще хочу сказати, що Миргород співпрацює із цим благодійним фондом з початку повномасштабного вторгнення, і дуже велика допомога надавалася з дві тисячі двадцять другого року в сфері медицини. А от сьогодні вони вирішили порадувати дітей і приготували їм такі дуже гарні подарунки.
Окрему подяку Антоніна Нікіченко висловила колективу Центру естетичного виховання, який підготував для дітей та їхніх батьків насичену концертну програму. Вихованці закладу подарували справжнє свято завдяки запальним танцям, пісням, а також цирковим номерам.
Артисти активно взаємодіяли з публікою та зробили свято по-справжньому незабутнім. Такі заходи та співпраці надзвичайно важливими, адже сприяють підтримці дітей і зміцненню партнерських зв'язків громади з міжнародними організаціями.
У краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона у Миргороді відкрили нову художню експозицію, яка вже з перших днів привернула увагу поціновувачів мистецтва. Із десятого січня у залах музею роботи місцевої художниці Маргарити Гордієнко, сповнені світла, настрою та щирих емоцій. На полотнах мінливі стани природи, обличчя людей, квіти та знайомі краєвиди, у яких кожен може впізнати щось близьке. Художниця працює у різних жанрах і не обмежує себе одною тематикою, надаючи перевагу живим відчуттям і настроям. Саме ця відвертість і привертає увагу глядачів.
Досить масштабна виставка по, по розмаху, монументальна така виставка. От, і треба сказати, що м, пані Маргариті натхнення займати не треба. Розумієте, е, за такий час короткий, це буквально півтора року, вона написала скільки картин, і по, по кількості, і по якісті, що треба мати неабияке натхнення. Розумієте? От, ну, що мені імпонує, то це кольорова гама. Роботи наскільки яскраві, чистий колір і, знаєте, такий святковий якийсь в неї настрій відтворюється в самому колориті робіт.
Відвідувачі виставки відзначають, картини ніби розповідають власні історії про тишу, силу природи, тепло людської душі. Серед гостей митці, молодь і всі, хто цікавиться культурним життям громади.
Особливо звернути увагу мені хотілося б на портрет. Портрет, як вона очі пише, в неї такі живі, вони кругом. І, знаєте, портрет взагалі-то це жанр складний, виходить, оскільки там і губи, і очі, це все є ключ до внутрішньої розгадки людини, розумієте, психології характеру людини. І якраз вона з цим дуже справляється. В портреті він такий дещо декоративні, вони, значить, і, і в кольорі гарні. Ну і Сама техніка масляного олійного живопису, я так розумію, що вона її самотужки осваює, задоволений. І мені тільки хотілося їй побажати, як то кажуть, творчого неспокою, тому що в неї все є, окрім того. Так що хай працює, творить далі.
Гості відзначали теплу атмосферу експозиції та впізнаваний стиль мисткині, який поєднує щирість, гармонію та любов до рідної природи. На запитання, які картини для неї стали найщемливішими та особливими, Маргарита Гордієнко дає однозначну відповідь – її донька.
Є такі картини. Це все моя е, дитина. Ось вона Віка з конем, Віка з кролем. Вона, вони мені трошки, в мене Віка особлива дитина. І такі вони для мене дуже душевні. Може, і тяжкі, так, деякі моменти, але самі такі душевніші. Ну, надихалась е, своїми родичами. Тут багато моїх, дитина моя намальована, донька, багато на багатьох картинах. І мої подружки, багато подружок намальовано, племінниця, ну, воїни ось теж намальовані, я їх знаю всіх. Ну, цим і надихалася. І так природою. Мені подобаються і гори, пейзажі. Теж таке. Я й вдома живу, ці всі красоти вокруг мене, троянди, в мене і троянди цвітуть.
Маргарита Гордієнко з дитинства захоплюється малюванням і неодноразово представляла свої роботи на виставках та конкурсах. Фахову художню освіту здобула у Миргородському художньому керамічному технікумі. У різні роки працювала у сфері ювелірної справи та художнього гравіювання. Проте живопис завжди залишався важливою частиною її життя.
Перші я ще в школі малювала таке саме – квіти, тварини. У мене було все в собачках, котиках і квітах, отак. А ну, портрети вже пізніше, звісно, бо це сложніше було все. Не можу без кольору, мені дуже подобається взагалі таке все райдужне, все яскраве. Як садок. От в садку все цвіте, всі кольори різні, і багато, і отак мені подобається.
Нині творчість художниці знаходить відгук у глядачів різного віку, адже в її полотнах українська душа, природна краса та спокій. Експозиція демонструє не лише багаторічний творчий шлях мисткині, а й її вміння говорити з глядачем простою мовою кольору та форми. Ознайомитися з виставкою мешканці та гості Миргорода можуть упродовж місяця.
Ти точно чув про Альфу Ес Бе У? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе – найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа Ес Бе У і ставай одним з нас. Телефонуй сорок чотири сорок чотири.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.